Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковка, і сьогодні в мене посилочка прийшла від розплідника гейхера ком. Хто бачив мої попередні відео, я вже в них робила цього року замовлення. Хости в основному, а це я в них заказала, крім хост, я дуже обожнюю гейхери. Вони от своєю кольоровою гамою просто зачаровують. Від кольори різноманітні, від серебристого до салатового, червоні, фіолетові. Ну, дуже красиві. І що цікаво, вони міняються, за сезон можуть змінюватися кілька разів. Ну, просто нема слів. От як ви бачите, упаковка в них дуже гарна, кожна гейхерка окремо запакована. Навіть дуже важко спочатку їх розпакувати. Ну, я заказувала шість штучок. Зараз глянемо, що. Значить, перша гейхерка називається е, от Rex Silver. Вона має бути від, ну, вже сама назва говорить, Silver з англійською як срібло. Тобто вона буде, буде е, срібною, от, з такими е, прожилками. Ну, зараз вона, <laughs> ну, не дуже, звичайно, схожа, вона ще маленька, от, а як виросте, то вона поміняє свій колір, це сто відсотків. Так, далі в мене йде, яку я замовляла, це гейхерка Berry Smoothie. Ну, вона теж, е, зараз такий колір, ну, навіть не знаю, як описати, трошки з відтінком такого червоного щось є. Але от назва її в перекладі означає е, ягідний смузі, тобто будуть всі відтінки е, присутні такого більш червоного, рожевого, буде теж змінюватися. Далі, далі в мене йде, дуже хотіла собі червону-червону гейхеру, щоб вона весь сезон була червоною. От замовила я Forever Red, тобто в перекладі означає завжди червона. Ну, от побачимо, чи дійсно вона буде весь час такого кольору. От зараз навіть видно, якого вона, ну, такого ярко-червоного. Далі йде гейхерка. Щас.
Тут назва є. Ага. Black Pearl. Ой, дуже хотіла чорну. Зараз вона не зовсім чорна, звичайно. От низ такий фіолетовий, такий, ну, такий. А, е, ну, я бачила в інтернеті, от доросла, вона реально от, <laughs> має бути чорною. Тож, теж хотіла в своїй колекції мати таку. Так, далі, далі в мене йде. Це, зараз ось назву, ну я вже знаю, це гейхера Токіо. Вона такого, ну, можна сказати, салатового, світло такого зеленого кольору. Ну, я читала, що вона має бути з таким теж срібним нальотом, можна сказати, з прожилками такими більш темнішими. А, і от що цікаво, вона е, е, дуже красива тим, що вона буде квітнути, цвісти червоними, червоними квітками. Ну, то, мабуть, ради цього я її замовила. Так, і остання гейхерка в мене Red Purple. Ой, Rex, Rex, да, Rex. Серія Rex, чому так називається? Бо вони йдуть великих розмірів, мають бути. По, по, по висоті і по ширині будуть кущі чималі. Так, ця Rex Purple, це має бути фіолетова. Поки що, <laughs> поки що я таке, ну, якось не схожа вона на фіолетову. Ну, але ж я, як раніше казала, вони, ну, змінюють колір свій. На початку весни можуть бути один, потім весною, тобто літом другий колір, а осінню вже може бути зовсім третій. То, ну, цікаві, цікаві рослини. От, то будемо, якщо все добре, вони в мене підростуть до осені, я тоді зроблю ще окреме відео і як вони в мене змінилися за сезон. Ну, от, сьогодні в мене така була розпаковка. Всім дякую.